Прийом, просимо вийти на зв'язок.
Прийом, кого чую.
Це я, лідер Адоусів. Пам'ятаєш, ти місяці 4-5 тому вбив мене?
Так, а як ти тоді говориш зі мною?
Мене воскресили, і я не хочу більше воювати. Я хочу попросити тебе. Давай зустрінемося на перемовинах у Донецькій області та поговоримо з тобою.
Добре, тільки не впевнений, що я буду сьогодні, тому почекайте, якщо не важко.
Звісно, почекаємо. Кінець зв'язку.
Що будемо робити, Алекс? Мам на думки те, що нам потрібно поїхати на танки. Хороша ідея. Усе, зібралися, настав час виїжджати.
Вітаю, покладіть, будь ласка, зброю.
Все поклав.
А тепер попрошу, підійди до мене на зустріч, давай поговоримо.
Цікаво, про що ж ти це хочеш говорити?
Я пропоную тобі союз, тому що в нас з'явився новий спільний ворог – Зелена армія.
І чому ж це вона мені ворог?
Тому що вони вже стоять по сусідству від вашої області, і вони руйнують все на своєму шляху.
І що ти хочеш за союз з нами?
Щоб ти віддав мені меч, а ми більше ніколи не будемо на вас нападати, тільки захищати. Давай сюди.
Ну добре, настав момент припинити цю війну.
Агов, стій.
Що таке, що тобі ще потрібно?
Ми можемо воскресити торговця, тільки привезіть його гроб.
Що, справді? Добре, тоді я піду, будемо його доставати. Алекс, ти охороняй, я поки що буду копати. Ну що ж, гроб розкопали, залишається тільки розбити. Все, забрав його, тепер потрібно вести його до Адоусів.